Так, ну і всім привіт на каналі Artem Pro. І сьогодні, дорогі друзі, у нас буде новорічне, різдвяне, прекрасне в Roblox відео. Це відео, дорогі друзі, повинно бути дуже цікавим. І зразу, зразу, от зразу ви включили відео, і зразу під відео заходите і ставите лайк. Тому що, подивіться, подивіться на оленя. Цього оленя звати Толя. От Толя, навіть Толя вас зараз попросить поставити лайк. От подивіться на Толю, і він зараз попросить справді.
Ну, що я можу сказати вам? Ну, будь ласка, е, і справді, я тут стою вже не знаю скільки. Е, поставте лайк, а?
Навіть Толя, олень, вам сказав поставити лайк. Ну, дорогі друзі, ну просто поставте лайк за, за це все, що я робив. Ну, вправді, це дуже класне відео, і воно ще вийшло на Різдво, тому зразу е, заслуговує вашого лайка. Е, та підписочки можна також було б додати до Нового року. Е, це буде найкращий подарунок для мене, дорогі друзі. Так, ну, дорогі друзі, давайте вже почнемо. Так, дорогі друзі, сьогодні ми будемо грати в Roblox. І як ви знаєте, в Roblox є дуже багато карт. Прям дуже багато карт. Е, і сьогодні е, ми будемо е, перевіряти тільки карти, новорічні карти. Я знаю, що дуже багато є новорічних карт, але давайте ми сьогодні провіримо. Сьогодні ми е, будемо тестувати, ну, я думаю, п'ять штучок карт нам вистачить. Так, давайте. Е, в Roblox є пошук, ми нажимаємо пошук і пишемо Christmas. І нас вже видає Christmas, і ми можемо подивитися. А нам вже пропонує варіанти, які можна подивитися. Ну, я дуже, я вже подивився деякі карти, я вже я знаю, на які я хочу зайти. Ну, е, оці от перші дві можна вже буде спробувати. Давайте, е, до речі, подивіться на мене, а? Як вам ще тут? Це, до речі, це, це, оце, оце цей олень. Да-да-да, то зразу ставите лайкосик. Так, ну, дорогі друзі, давайте вже почнемо. Е, давайте з першу карту ми зайдемо в ось цю карту Christmas Obby. Е, в неї двадцять три і п'ять мільйона візитів. Е, ну, давайте почнемо, давайте подивимося, що це таке. Е, що нам дасть ця новорічна карта. Так, дорогі друзі, ми вже зайшли, і нас зустрічає просто прекрасна пісенька. Просто послухайте, яка вона прекрасна. І зразу новорічний настрій піднявся. Чесно, я зайшов на цю карту і зразу новорічний настрій піднявся. Так, ну давайте подивимося, що нам представляє ця карта взагалі. Ну, я спочатку на неї е, зайшов, і мені здалося... Ну, я спочатку на неї зайшов, і мені здалося, ніби це якийсь паркур. І я не, я не помилився, тому що це і справді паркур. Тут все, що ви бачите, це все за робакси.
Ну, е, взагалі тут є раунди, е, раунди, які треба проходити. Е, ось ми заспавнилися, значить ми на е, слідуючому левелі. Ну, тут там навіть такого е, прикольного немає нічого, тому що ну просто паркур. Да, дуже гарний, дуже цікавий паркур, і який треба пройти. І, до речі, тут навіть не, не все е, дороблено до кінця трошечки. Ну, нас це не хвилює, ми проходимо просто паркур. Давайте ми зараз дійдемо хоча б до другого поверху і е, підемо на іншу карту. Ну, що можу сказати, карта дуже велика, просто її масштаби, ну, дуже великі, чесно. А взагалі карта прикольна, стандартна, ну, стандартний паркур, тільки зроблений під новий рік. Е, тут у нас ступенечки тікають, ну, взагалі стандартний просто паркур. Тут у нас є, е, можна пропустити level, е, вбити всіх. Е, та ось ми вже на другому левелі. Ну, я, дорогі друзі, не знаю, не маю смислу далі, далі проходити, тут просто новорічний паркур. Тому давайте прийдемо на слідуючий level. Е, тут доволі дуже багато таких новорічних паркурів, та мене дуже сильно зацікавила ось ця карта. Вона називається Saving Christmas, як перекладається «Збережи Різдво». Е, і це в нас ніби є історія. В неї двадцять вісім мільйонів візитів. Е, та е, давайте почнемо, давайте зайдемо на неї. Е, ну, зразу гра, чесно, дуже цікава, з першого погляду вона мене зацікавила їх. Так, ну, дорогі друзі, е, що у нас починається? Ми на початку гри повинні сісти е, або на санки, або на оленів. І ніби повинні е, поїхати. Гарячий шоколад. Е, та в нас є вже приєднатися до історії. Ми нажимаємо Join, Join Story і нічого не стається. Добре, давай ще раз. У нас є п'ятнадцять секунд до початку, вісім із восьми. І нам треба просто почекати. Ми нажали вже Join Story і де нам треба трошечки почекати. А поки, дорогі друзі, ми чекаємо, я вас хочу попросити, зробіть мені подарунок на новий рік. Е, найкращий подарунок для блогера, повірте мені, це кнопочка підписатися. Вона у вас знизу під відео, там де ви ставите лайки, та вона знизу під відео. Підпишіться, будь ласка, це буде найкращий подарунок для, на новий рік та Різдво для мене. Ну, а тим часом ми вже е, зайшли, ми вже на старті. І ця гра мені трошки нагадує деяку гру. Е, це е, Райдужні друзі. Е, вона мені трошечки дуже, ну як трошечки, нагадує, повірте мені, нагадує. Тут ми між собою е, говоримо, для кожного написаний текст. Е, та, ну, давайте подивимося, що буде далі. Дорогі друзі, для мене вже є одна задача підійти до будинку за шістдесят секунд. Так, ми е, вже в будинку, яку нам е, сказали, і нам треба бігти на другий поверх, як я розумію. Нам треба... Ага. Так, ми тут бачимо якісь носки. Е, так, нам ніби треба зробити подарунки, але що нам треба з ними зробити? А ну-ка, ми, ми зараз можемо лягти спати. І що буде?
Так, всі лягають спати. Ну, добре, тоді ми, ми також ля- ляжемо спати. Солодких снів нам побажав одна людина із нашого від... е, із нашої команди, та потім тут в нас є якась пригода. А, ми можемо також ходити до сих пір. Можемо лягти спати. Е, дуже погано видно, звісно, але все одно я бачу, що ми там щось можемо робити. Боже, де ми? Я нічого не бачу, де ми? Опа! Ага, ми в цій кімнаті. Ясно. Так, а якщо ми підемо на низ, то що? О, santa! Santa вдарив коліно! Капе, і що робити, santa? Подъём! Хо-хо-хо! I think I have broken my leg. Come in, так, допоможіть мені. Ну, дорогі друзі, я не знаю, чи є смисл трошечки тут затриматися в цій грі, тому що в цій грі ніби є е, сюжет. Сюжет, який треба дуже довго проходити. Якщо ви хочете, щоб ми, я пройшов цей сюжет, пишіть в коментарях, та е, ми пройдемо цей сюжет. А так, давайте ми підемо в іншу е, карту. Е, Ну, ми, в принципі, зрозуміли, тут нам просто треба пройти сюжет, спасти, до- е, спасти Різдво. Ми потім будемо доставляти подарунки і так далі. Дорогі друзі, зайти в ще якусь іншу гру. Е, тут також я був знайшов дуже цікаву е, гру. Е, зараз я вам її покажу. Е, та, ну, оця от гра мене зацікавила. Це е, в неї чотири і один мільярд е, визи, візитів, та ну тут можна спробувати на неї зайти. Е, тут доволі повинна бути цікава карта. Ну, наскільки я розумію, це е, стандартний Adopt Me. Е, просто перероблений на новий рік. Так, ну давайте ми подивимося, що тут ми можемо робити. Вау! Вау! Ні, це справді дуже гарно. Тут ми можемо додати всякі колясочки, тварини, їжу, е, якісь бокси цікаві, е, щось інше, новорічне. Ну, це звідки? Це звідки? Я її навіть не брав. Хто мені дав крилишка? Ев! Так, ну добре. Е, зараз нас нагод... Ну, це стандартний Adopt Me. Е, та, дорогі друзі, ми в якійсь кафе. А, ми в торговому центрі. Вау! Нічого собі. Так, ну давайте підемо далі. Що тут ми можемо зробити? Тут у нас є повноцінні магазини, щось ми можемо брати. Вон до якусь книжечку ми взяли. Ага, ми просто викинули книжечку, яку ми взяли, купили. Е, беремо далі книжечку та просто беремо пустий. Хорошо, ми, вона у нас хай буде в інвентарі. Тут просто ми можемо ходити закуплятися на Новий рік. Туди, що мама казала, що не їсть на Новий рік, а потім буде казати: їж швидше, бо зараз Новий рік. Ну, я думаю, ви розумієте. Е, так, потім ми можемо нажати на карту, і тут доволі велика карта. Вау! Тут ду- дуже велика карта, тут у нас є навіть аеропорт, якісь вертольоти, магазини, риба, е, там віз... Віза? Ого. Е, потім школа, навчання. Ну, як я розумію, це стандартний Adopt Me новорічний. Хорошо, добре. А якщо ми можемо, ми можемо зараз зробити собі будиночок? А.
Ніфіга собі. Хорошо. А якщо ми зробимо будиночок собі, добре. Ага, ого, давайте собі візьмемо новорічний будиночок. Я хочу ось такий дуже цікавий, якийсь футуристи. Вау! Вау, це мій будиночок. Ну, давайте зробимо обзор будиночку, а потім вже підемо на якусь іншу карту. Тут ми можемо присісти, тут у нас кухня, тут у нас крендільок, я можу включити, виключити світло. Вау! Це дуже крутий Adopt Me. Так, хорошо, давайте йдемо далі. Тут у нас ми можемо кофе собі зробити. Вау, тут ми всі можемо взаємодіяти, прям всім. У нас є працюючий теле- телевізор, де ми можемо переключати канали. Е, потім у нас є рибки. Не поняв. Я що, в акваріумі що? А де я? Я в SimCity якомусь. Я, я іграшку взяв. Постав на місце. А людину можна взяти? Людину взяли, капець. Так, а як звідси вийти? А як звідси вийти? Exit. Так, ми вийшли прямо на будиночок. Ну добре, ArtGoPlay номер два, туди-сюди. Так, просто давайте зробимо обзор спочатку, е, ну так от, е, зовні. Ну, зовні, ну зовні. Це капець, тому що просто подивіться на ці масштаби. Тут такі масштаби здорові, що жесть. Тут навіть, навіть дзвіночок є, вау. Так, далі у нас є якась кімната, ну це наш bedroom, я зрозумів. Е, потім у нас є ліфт. Ліфт в будинку. У нас є ліфт в двохповерховому будинку. Кому це треба? Які це лінтяї це побудували? Ну, добре, давайте поїдемо на ліфті, я то я пішком не хочу йти, знаєте. Ну, вообще, капець, як це пішком ходити тоді, коли є ліфт? Вообще, ще ступеньки є, ну, вообще, лінтяї придумали ліфт. Ми можемо поспати. Боже, як ці крилишка забрати? Вони мене так бісять, чесне слово. У нас є балкончик, дуже класний, з коконом. О, кокон це дуже класна штука, чесне слово. Він навіть качається. Вау! О, робоче місце. Боже, як я люблю, коли дуже гарне робоче місце. Ще й комп'ютер працюючий. Вау! Добре, давайте йдемо далі. Далі в нас є ще одна, як я розумію, да, туалетна е, кімната. І потім, боже, якоїсь дівчинки маленької е, кімнатка, вау, яка вона мила, вау! І вправду вона дуже мила. Ну, це вона дуже мила, вона вся розова, вау! Крутяк. Так, ну добре, давайте ми підемо на ліфті, нащо їздити на, на ступенечках, давайте на ліфті. Е, ми на першому поверсі, і саме головне, я ще не прийшов в той кінець будиночку. Е, давайте подивимося, що тут у нас. А, у нас тут є ступеньки на другий поверх. Ну, нащо по ступенькам ходити? А дитяча кімната є, вау. Так, потім у нас є якісь кімнати такі є, потім пилісос. Йоу! Пилісосити можемо. Вообще красота. Так, потім ми можемо вийти. А, це все. А! Задній двір є, вау! Так, і давайте ми зараз візьмемо машину та ще раз проїдемося, я вам покажу, який у нас будиночок. Так, ми на Феррарі, чи що це у нас таке?
Е, так, ну давайте об'їдемо. Ну, що я можу сказати? Ця карта просто дуже прикольна. Можна зайти, просто поробити дуже класний будиночок свій, який ви хочете. Та й і все. А та карта дуже прикольна. Ну, це просто тайкун, який, де можна створити там новорічні прикраси. Ну, як ви бачите, я прекрасний водій, просто від Бога. Я не знаю, скільки я разів таранився, але я ну, точно більше десяти. Ну, да, ще стовбик, звісно. Ну, я не знаю, капець. Коротше, я водитель бомба. Е, так, їдемо далі, машина дуже повільна, і ми виходимо, давайте ще подивимося інші карти. Дорогі друзі, в принципі, ми вже дуже багато пройшли новорічних карт. Давайте ми щось нове спробуємо подивитися. Давайте ми напишемо, може... Е, давайте ми напишемо Merry е, Christmas. А ну, якщо щось додається. Е, Merry Christmas. Та, та, так. Ну, карт більше, до, ну, набагато більше прям не стало. Ну, я пропоную ще подивитися пару карт. О! Дорогі друзі, ще я вам дещо хотів показати. Е, та, я дивився в цій карті п'ятсот чотири е, тисячі візитів. І це зараз ви впізнаєте е, сто відсотків цю карту, я вам гарантую. Тому що ми зараз зайдемо на цю карту і ви скажете: о, Артем, ти вже таке грав, тільки не новорічне. І якщо ви хочете таку ж, то можемо пройти тільки новорічну. Дорогі друзі, це в нас тюрма тільки новорічна. Е, ми вибираємо Easy Level. І да, це та сама новорічна тюрма. Ну, це та сама тюрма е, з тим пузатим е, поліцейським, тільки вона зроблена на новий рік. Вона новорічна тепер стала. Тут і сніжок падає, і все робиться дово... ну просто от вау! Чесно, вау, вона дуже гарна. Просто її настільки переробили, е, ну, не так дуже багато всього прям, все прям переробили, але е, все одно переробили. Ну, дуже гарна карта тепер, подивіться, все новорічне, все світиться, все сніжок іде. В тюрмі сніжок іде, да, ми не на вулиці, ми в тюрмі всередині, і там сніжок іде. Ага. Так, ми відкриваємо. Ну, все, все те саме залишилося, просто е, вони зробили це все новорічне. Ну, я думаю, дорогі друзі, хто просто не дивився це відео, перейдіть по ссылці під відео та подивіться це відео, яке я проходив, е, тільки не новорічне. Та, а давайте ще подивимося якусь нову, подивимося нову карту. Оцю тайкун мені доволі подобається. Е, дуже багатьом людям він подобається. Давайте ми ще подивимося цей тайкун. Та й можна, дорогі друзі, закінчувати. Дорогі друзі, ми вже на цьому тайкуні. Нам тут проходити треба якесь... Е, щоб ми все зрозуміли. Ну, я думаю, ми і так все розуміємо. Добре, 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 добре. Е, так, так, дорогі друзі, ми е, вже на цьому е, тайкуні. І тут нам треба просто ніби зробити якусь... Е, ми тут будемо пакувати подарунки для дітей. Це ніби такий тайкун. Е, так, потім ми можемо робити е, упаковочку. Е, і можемо відправляти навіть другу е, цю подарунок, е, подарунок. Так, презент туди-сюди, добре. Е, ми вибрали і ми можемо відправляти цей подарунок.
Добре, добре, відправляємо цей подарунок, і нам це все треба робити вручну. А нам це все треба буде взяти, зробити і автоматизувати. Добре, давайте ми це все зробимо зараз на автоматичному левелі та, ну, вже можна буде закінчувати. О, у нас навіть фейерверк зробився за те, що ми відправили першу посилку. Так, добре, е, давайте ми перше щось купимо е, за п'ятнадцять доларів. Давай, а, у нас вже більше немає грошей. Е, ну, добре, давайте ми візьмемо це і візьмемо це. Так, ми це все взяли. Потім беремо, е, вибираємо подаруночок. Ага, добре. Це ми також взяли і йдемо відправляти. Е, так, ми ще потратили по дорозі двадцять доларів. І йдемо. У нас нуль доларів. Ну нічого, зараз заробимо. Е, так, ми йдемо і беремо знову подаруночки для наших друзів. Так, і ложимо. Давайте зробимо якийсь е, рожевий, тому що це ніби для якоїсь е, дівчинки, тому що він е, з мішкою і все. Так, все, ми відправили, ми отримали чотирнадцять доларів. За подаруночок. чотирнадцять доларів. Слухайте, вигідно Сантою бути, знаєте? Всьому світу відправляти подарунки по чотирнадцять баксів, знаєте? Давайте попробуємо, скільки це буде. А ну-ка, давайте. Е, ради приколу. Е, беремо п'ятнадцять, е, чотирнадцять доларів і множимо на вісім мільярдів. Е, вісімдесят мільйонів, е, вісімсот мільйонів. вісім мільярдів дорівнює сто дванадцять мільярдів доларів. Так, дорогі друзі, знаєте, я на новий рік, якщо я не виставлю відео, знаєте, я в резиденції там в Дід Мороза заробляю сто дванадцять мільярдів доларів. Ну, просто, щоб ви знали. Так, нам треба ще коробочку буде взяти. То це вигідно, вау! Це робити подарунки. Ну, це дуже круто. Так, давайте ми візьмемо поїзд, давайте ми візьмемо це, давайте ще ми візьмемо це. І якісь, не знаю, якусь коробку чорну. Так, давайте ми візьмемо. І давайте зробимо її червоною. Хорошо, і що, йдемо відправляти просто? Ага, добре. І ми відправимо, скільки, я думаю, ми з неї заробимо. Ми зробили все не так. Ви мені просто скажіть. Добре, давайте ми візьмемо оцю, наприклад, іграшку. І давайте ми візьмемо цю іграшку. І що у нас буде? Добре, у нас дві іграшки. Беремо pink. Добре. Хорошо, давай. І що нам дасть? А, друзі, якщо у нас зараз вже не вийде, то я не знаю, що треба робити. Так. <clears throat> Все, ми забуваємо про той, про той наш тайкун, туди-сюди. Якийсь він дуже-дуже сильно важкий. Ну, давайте, дорогі друзі, ще на е, останок зайдемо на якусь е, ще останню новорічну карту. А, і, до речі, давайте напишемо Grinch. Е, у нас є на G, е, Grinch Story. Хорошо, давайте ми напишемо Grinch Story. І в нас і справді є ігри з Грінчом.
сорок вісім мільйонів. Давайте ми подивимося, що це за Grinch Story, і закінчимо. Та тут у нас просто ми заспавнились десь, і тут нам треба щось зробити. Що ми тут будемо робити? Ми тут атакуємо кого? Грінча? Так, що ми тут робимо? Ми тут зайшли в якісь санки, і тут у нас є е, час, і ми щось тут будемо зараз робити. Та добре. Добре, добре, добре. Давайте ми почекаємо ці секунди. І <clears throat> ми кудись їдемо. У нас є якийсь бат. Зразу. Нам дали якийсь бат. І. Е, так, в мене вже є якийсь прицел. Ну все, якщо є прицел, то значить є ціль, правильно, правильно. Ну все, готуйтеся. Якщо є. Якщо є приціл, то все, капець. Так. І куди стріляти? It's Christmas Eve. Uh, a small and regional uh, chain wheelie. Добре, давайте далі. Uh, the we villagers uh, are getting ready to uh, kill it. Так, добре. У мене є якесь моє Х П, і я можу то взяти, то не взяти. Е, свою пушку можу ще задонатити, щоб в мене було е, більше здоров'я. І як я розумію, нам треба забратися на вершинку цього, і ми будемо тут щось робити. Або битися за нього, я навіть не знаю, що ми тут будемо робити. Ну, давайте спробуємо хоч один раз це зробити. Так, ну все, ми готові, ми беремо це якийсь. А, це біта. Ага, і що ми тут будемо робити? Одне одного ми бити не можемо. Ага, нам треба бити шарики. Да? Чи що нам треба їсти? А, нам треба зараз розвіш... розвішати новорічні шарики за шістдесят секунд. Берем, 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 берем. Давай, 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 давай. Давай, давай, та, давай, давай. Кріпляйся. Єсть, прикріпився. Давай, давай, слідуючий. Ага, ага, ага. Давай, давай. Ого, ага. Давай, кріпляйся. Все, він причепився. Берем слідуючий, берем слідуючий. Так, я думаю, сорок секунд залишилось, сорок секунд. Нам, я зрозумів, що нам тут треба зробити. Нам треба приготуватись до Різдва, до того, як нам Грінч е, все е, спортить. Так, ага, я не взяв шарик, добре, берем. Все, тепер взяв. Так, давай, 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 давай. Так, вішаємо, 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 вішаємо. Нам на низу ніхто не вішає. Так, давай, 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 давай. Шарики. Все, ми беремо звідси навіть можна брати шарики. А чого я бігав тоді? Ну, добре, я не знав. Давай, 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 десять секунд залишилось, десять секунд. Нам треба розвішати по максимуму. Давай, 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 давай. Так, тут вже все при прикрасили, берем, берем останні шарики, останні шарики. І ми не встигли.
Так, він сказав: "Дякую, хлопці, за допомогу". Добре. Е... Добре, давай. Да, ми допомогли йому, що далі? Ну, ялиночка доволі гарно вийшла, я вам скажу. Ага, і що далі? Давай. From uh, three. Так, перший. Два. Три. І щось зараз буде. Навіть олень сказав, що щось зараз буде. Бачите, як заморгав бистренько. Вона загорілась, ой, засвітилася ялиночка. Ну. This is super, це так е, гарно. Ми знову кудись пішли. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі Artem Pro. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. Озо- Обов'язково пишіть про нього в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, підпишіться, зробіть мені подарунок на новий рік та на Різдво. Ну, ви були на каналі Artem Pro, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Ну і всім пока, пока-пока.